Olá, meus amigos.
Вітаю, мої друзі! Нехай Бог благословить усіх вас.
Deus abençoe todos vocês. Que o Espírito Santo venha agora mesmo abençoá-los com o entendimento da sua santa palavra.
Хай Святий Дух прийде прямо зараз, щоб благословити вас розумінням свого святого Слова.
Quando o Espírito Santo fala,
Коли Святий Дух говорить, то це відбувається.
então acontece.
Це відбувається, тому що Він говорив.
Acontece. Porque ele falou.
І це дуже сильно.
<laughs> Forte isso. E eu creio, eu oro e eu peço que o Espírito Santo venha iluminar os nossos entendimentos na meditação da sua palavra.
І я вірю, я молюся і прошу Святого Духа прийти і просвітити наше розуміння над розмірковуванням цього слова, Його слова.
Porque
Тому що я не знаю, чи ви знаєте, але Ісус сказав дияволу, що не тільки хлібом буде жити людина,
eu não sei se você sabe, mas Jesus disse para o diabo: nem só de pão o homem viverá, mas de toda a palavra.
але усяким словом, словом, яке виходить із вуст Божих.
Quer dizer, a palavra de Deus garante a vida.
Іншими словами, Слово Боже гарантує життя.
A palavra de Deus dá saúde, é saúde para o nosso corpo, para os nossos ossos.
Слово Боже дає здоров'я. Це здоров'я для нашого тіла, для наших кісток.
É saúde, sobretudo, para a nossa alma.
Це здоров'я, перш за все, для нашої душі. Отже, коли ми чуємо Слово Боже,
Então, quando nós ouvimos a palavra de Deus, naturalmente, a nossa alma agradece.
це природньо. Наша душа, вона дякує нам. І нехай це станеться, і нехай це станеться прямо зараз у вашому житті.
E que isso aconteça desde já na sua vida. Porque nós vamos aqui ler um texto magnífico, magnífico do profeta Isaías.
Тому що ми зараз у цьому етері, щоб прочитати чудовий, дійсно чудовий текст пророка Ісаїї.
Eu vou até aqui iluminá-lo o texto nas Sagradas Escrituras, na Bíblia Fiel.
Я ось так хочу навіть вам висвітити цей текст у Святому Письмі, ось у Біблії.
Inclusive, ela tem comentários enormes. Então, aqui está escrito, vamos ver se você consegue ver,
Тут навіть я хочу зробити коментар. Я думаю, що вам там видно, що тут написано.
está aqui. Assim diz o Senhor,
Так говорить Господь. Хай не хвалиться.
diz o texto sagrado.
Ось тут цей текст говориться, алілуя.
Aleluia.
Так говорить Господь.
Assim diz o Senhor. Quer dizer, Deus quem fala.
Іншими словами, Бог, який говорить це. Це Бог говорить.
É Deus que está falando.
Так говорить Господь.
Assim diz o Senhor.
І тут є два пункти.
Dois pontos. Não se glorie o sábio na sua sabedoria,
Хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю. І хай не хвалиться лицар
nem se glorie o forte na sua força.
своєю хоробрістю.
Não se glorie o rico nas suas riquezas.
Багатий багатством своїм хай не хвалиться.
Quer dizer, ninguém deve
Іншими словами, ніхто не повинен намагатися прославити себе або відчувати себе більшим і кращим, ніж будь-хто інший, тільки тому, що, наприклад, у них чудовий академічний курс,
tentar se gloriar ou se sentir maior e melhor do que ninguém, só porque tem um curso acadêmico maravilhoso, tem uma inteligência magnífica, ou porque é forte, é saudável, ou porque tem dinheiro, muito dinheiro,
у них чудовий інтелект, або тому, що вони сильні, вони здорові, або тому, що у них є гроші, у них є багато грошей,
porque tudo isso fica por aí.
тому що все це залишиться тут. Соломон був найбагатшою людиною у світі і також наймудрішим.
Salomão era o homem mais rico do mundo e também o mais sábio.
І де Соломон?
Cadê Salomão?
Де Соломон?
O que é feito de Salomão?
І що зробив Соломон?
Um homem que era o mais rico, o mais sábio, poderoso,
Людина, яка була найбагатшою, наймудрішою, наймогутнішою,
poderoso no seu reinado.
могутньою під час свого правління. І де Соломон?
Cadê? Onde é que está Salomão?
Де він?
Então, amiga e amigo, eu falo assim para que as pessoas possam <clears throat> avaliar, entender, pesar na balança a sua vida
Отже, мої друзі, я говорю так, щоб люди могли думати, зрозуміти, зважити на вагах, так би мовити, своє життя і те, що написано у Святому Письмі.
e aquilo que está escrito nas Sagradas Escrituras.
Тому що Бог говорив через пророка.
Porque Deus falou através do profeta.
Так говорить Господь.
Assim diz o Senhor: não se glorie o sábio na sua sabedoria, nem se glorie o forte na sua força.
Хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, і хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю.
Não se glorie o rico nas suas riquezas.
Багатий багатством своїм хай не хвалиться.
E Salomão é um testemunho vivo
І Соломон є живим свідченням того, що тут написано, тому що він був надзвичайно розумним, мудрим, багатим, могутнім царем.
do que isso aqui está escrito. Ele era um rei extremamente inteligente, sábio, rico, poderoso, mas acabou.
Але все це закінчилося.
Onde está a riqueza, a glória, o império de Salomão?
І де багатство, слава, імперія Соломона? Де Соломон?
Onde está Salomão?
Зник.
Desapareceu, não é?
Чи не так? Так само, як і усі смертні, так і людина.
Assim também são todos os mortais, assim também é o ser humano.
Будь-яка.
Agora, o ser humano que dá ouvidos à voz de Deus, esse é sábio se ouvir a voz de Deus e der atenção e obedecer essa voz e segui-la até o fim.
Тепер людина, яка слухає Божий голос, а ця людина мудра, якщо вона чує голос Божий і звертає увагу, і підкоряється цьому голосу, і слідує йому до кінця.
Це не лише на деякий час.
Não é só por um tempo.
Ні, до кінця, як Ісус, ось не так давно ми говорили, Ісус сказав євреям, які вірили в нього там.
Até o fim, como Jesus, ontem nós falamos, Jesus disse para os judeus que creram nele, olha, se permanecerdes
І подивіться, якщо ви залишитеся в моєму слові,
na minha palavra, quer dizer, se permanecerdes obedecendo a minha palavra, verdadeiramente sereis meus discípulos.
іншими словами, якщо ви залишитеся підкорятися моєму слову, ви справді будете моїми учнями.
E a palavra de Deus está aí, ó, para quem quiser.
І Слово Боже ось тут, для тих, хто цього хоче.
Assim diz o Senhor, não se glorie o sábio na sua sabedoria, nem se glorie o forte na sua força, nem se glorie o rico na sua riqueza.
Так говорить Господь, хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, і хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю. Багатий багатством своїм хай не хвалиться.
Mas, o que se gloriar, glorie-se nisto.
Але ось, бо хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцим, ось, декілька пунктів.
Dois pontos. Em me
Що він розуміє та знає мене.
entender e me conhecer. Essa é a glória do ser humano.
Ось є ця слава людська.
Entender e conhecer o Senhor,
Розуміти та знати Господа,
que faço beneficência, juízo e justiça na terra, porque destas coisas me agrado, diz o Senhor.
який, що він робить? Він на землі чинить милість, правосуддя та правду, бо в цьому є його уподобання, каже Господь.
Assim diz o Senhor no início do versículo, e aqui
Ось так говорить Господь на початку вірша, там було сказано, і тут у вірші, у цьому вірші 24-му, він так само ж закінчує.
nesse versículo 24, ele termina assim, assim diz o Senhor também.
Каже Господь.
Então, minha amiga e meu caro amigo,
Отже, мої дорогі друзі, зверніть увагу,
preste atenção. <laughs> O que é que você tem feito da sua vida?
що ви повинні робити зі своїм життям. Перш за все, я кажу це так, щоб, так би мовити, підняти це питання всередині вас.
Eu falo assim para suscitar dentro de você perguntas. O que é que eu tenho feito da minha vida?
Що я повинен робити зі своїм життям?
O que é que eu tenho feito da minha vida?
Що я повинен зробити зі своїм життям?
Eu sou uma pessoa formada, bem formada, eu tenho uma condição econômica, eu sou uma pessoa de saúde física, mas eu sou uma pessoa depressiva.
Ось, наприклад, я добре сформована людина, у мене є економічний стан. Я людина із добрим фізичним здоров'ям. Але я депресивна людина. Ніхто не знає.
Ninguém sabe.
Тільки я й Бог знаємо.
Só eu e Deus sabe. Eu sou uma pessoa depressiva, eu sou uma pessoa ansiosa, eu sou uma pessoa insatisfeita dentro de mim.
Я депресивна людина. Я тривожна людина. Всередині мене є постійно це невдоволення.
Quer dizer, a minha alma é vazia, é oca.
Іншими словами, моя душа, вона порожня. Вона порожня. І чому?
E por quê?
Чому?
Por quê? Se eu tenho condições econômicas, se eu tenho saúde, se eu tenho sabedoria, se eu tenho formação intelectual, por quê?
Якщо в мене є економічні умови, якщо в мене є здоров'я, якщо в мене є мудрість, якщо в мене є ця інтелектуальна підготовка, чому? Чому я порожній всередині себе?
Porque dentro de mim eu sou vazio. Por quê?
Чому?
Тому що, мої друзі, не вистачає знати, або, краще сказати, пізнати і розуміти Господа.
Porque, amiga e amigo, está faltando conhecer, entender e conhecer o Senhor. Só isso Está aqui escrito.
Це все, чого не вистачає. Це написано тут. Він каже, бо хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцим, що він розуміє та знає мене.
Ele diz que o que se gloriar, glorie-se nisto, em me entender e me conhecer. Vou colocar aqui novamente no vídeo para você ler comigo.
Давайте я знову вам поставлю, щоб ви могли читати разом зі мною це слово.
Vamos lá. Versículo aqui, versículo 24.
Це ось цей вірш, вірш 24. Бо хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцим.
Mas o que se gloriar, glorie-se nisto. Eu vou andar com o mouse aqui, olha. Mas o que se gloriar, glorie-se nisto, em me entender e me conhecer que eu sou o Senhor.
Ось, він каже, бо хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцим, що він розуміє та знає мене, що я то Господь. Ніхто Господь один одному, тільки він Господь, він каже тут, який на землі чинить милість.
Ninguém é Senhor de ninguém, de coisa alguma. Só eu sou o Senhor. E quem tem juízo, ouve, se coloca como meu servo, minha serva.
Ось. І той, хто має схильність до цієї праведності, хай слухає, хай робить себе моїм слугою.
Quem não tem, vai servir ao mal. Mas o que se gloriar, glorie-se nisto, em me entender e conhecer que eu sou o Senhor, que faço beneficência, juízo e justiça na terra.
І ті, хто цього не має розуміння, будуть служити злу. Але, ось іншими словами, якщо ти славишся, славишся тоді в цьому, коли ти розумієш мене і знаєш, що я Господь, який на землі чинить милість, правосуддя та правду.
Eu faço bondade, juízo e justiça na terra, porque nestas coisas me agrado, diz o Senhor.
Ось робить милість, правосуддя та правду Господь, бо в цьому написано моє уподобання, каже Господь.
Tem até aqui um comentário nosso nesse texto, você, na
І я можу прокоментувати цей вірш також. Ви знаєте, ми розповсюджуємо Біблію в нашій церкві, щоб всі могли читати і розуміти Слово Боже більше.
Bíblia Fiel, que nós distribuímos na Igreja Universal, ela tem os nossos comentários.
Отже, стосовно також хотів цього коментаря стосовно Єремії 9 розділу 24 вірша сказати так.
Então, no comentário de Jeremias 9, 24, diz assim: glorie-se nisto, em me entender e me conhecer.
Ось, що стосується слави, ось цьому. Це розуміння і пізнавання Бога. У той час, як плотські люди,
Enquanto as pessoas carnais, materialistas, buscam afoitamente a glória efêmera deste mundo, aqueles que praticam a fé na palavra de Deus procuram uma glória infinitamente maior e melhor e, obviamente, eterna.
матеріалісти, вони шалено прагнуть швидкоплинної слави цього світу, ті, хто практикує віру в Слово Боже, прагнуть нескінченно більшої та кращої слави. І це належати Всемогутньому.
Pertencer ao Todo-Poderoso. Essa é a maior glória do ser humano.
Ті, хто підтримує близькість з ним, це найкраща слава людства.
Ser uma pessoa filha de Deus,
Бути тою людиною, яка називається дочкою Божою або Сином Божим, народженим від Бога, народженим від Святого Духа.
nascida de Deus, nascida do Espírito. E quem Mantém intimidade com ele, jamais irá render honras a si mesmo, porque é consciente de que tudo que sabe e possui provém do Senhor.
Ось і ті, хто підтримує близькість з ним, ніколи не шануватимуть себе, бо усвідомлюють, що все, що вони знають і чим володіють, походить від Господа.
Ele é o Senhor.
Він є Господь.
O Altíssimo Deus age de acordo com a sua natureza perfeita, benigna e justa, e até mesmo para derramar a sua ira sobre os homens.
Всевишній діє відповідно до своєї досконалої, доброзичливої та справедливої природи. І навіть виливаючи свій гнів на людей, він дотримується праведних принципів.
Ele segue retos. Ele segue retos. Princípios, ele segue retos princípios.
Але тільки його діти можуть зрозуміти це.
Mas somente os seus filhos conseguem entender isso, pois eles buscam ardentemente conhecer o que agrada e o que aborrece o seu pai, a fim de sempre satisfazê-lo.
Тільки вони. Бо вони палко прагнуть знати, що подобається, а що не подобається їхньому отцю, щоб завжди задовольняти його.
Então, eu queria que você entendesse isso, que o Espírito Santo explicasse isso para você.
Отже, я хотів, щоб ви це зрозуміли, щоб Святий Дух пояснив вам це.
Quando você lê a Bíblia, que nós distribuímos na Igreja Universal do Reino de Deus, em todo o mundo,
Коли ви читаєте Біблію, якось ми розповсюджуємо в церкві Центр духовної допомоги по всьому світі, по всьому світі.
se você quiser adquirir sua Bíblia,
Якщо ви захочете отримати Біблію свою,
a Bíblia fiel,
то ми допоможемо вам, щоб розібратися з цим текстом
então ela tem os comentários de fé, da minha fé, ela tem os nossos comentários. E você pode ler o texto sagrado e conferir com os comentários de acordo com a sua necessidade.
по вірі нашій. Ось. І ви можете прочитати священний текст і потім перевіряти і запитувати, що ви не зрозумієте.
Mas fica aí o conselho para as pessoas que têm tudo, mas são vazias.
Але ось є порада для людей, які мають усе, але порожні вони.
Imagina, né?
Уявіть, що є все, але вони порожні, вони сумні, вони незадоволені.
Tem tudo, mas são vazias. São tristes. São insatisfeitas. Sabe, uma pessoa insatisfeita, nada satisfaz.
Знаєте, людина, яка незадоволена, ось вона нічим не задовольняється, що вона купує нову машину.
Se ela compra um carro novo, carro novo só satisfaz naquele momento em que tirou o carro da agência.
Нова машина задовольняє лише тоді, коли вона в той момент забирає машину із автосалону.
Se compra um vestido novo, uma roupa nova, você muda para o apartamento, tudo é muito bacana naqueles momentos, mas depois perde a graça.
Якщо купує нову сукню, новий наряд, не знаю, переїжджає в квартиру, все дуже добре і приємно у ті моменти, але потім втрачається задоволення.
Isso significa que a pessoa é vazia.
Це означає, що людина порожня.
Ela está vazia. É sinal de que a sua alma está sedenta, faminta, desesperada, ela está em busca de algo maior e melhor.
Вона порожня. Це ознака того, що її душа, вона спрагла, голодна, вона у відчаї, вона шукає щось більше і краще.
E esse algo maior e melhor é conhecer, é entender.
І це щось більше і краще – це знати і розуміти Бога.
Por isso, nesta campanha da Fogueira Santa de Israel, nós vamos estar não apenas <clears throat> no jejum que começa agora dia 10 até o dia 31, não apenas em jejum de informações e entretenimento, mas também estaremos orando, clamando, pedindo e visitando o túmulo, ou melhor, visitando o jardim do Getsêmani, onde Jesus,
Тому у цій кампанії «Святий вогонь зі святої землі» ми будемо не тільки в пості, який почнеться зараз, ось 10 грудня до 31-го, не тільки будемо постити від інформації та розваг, але ми також будемо молитися, кликати, просити і відвідувати гробницю, або вірніше, ми будемо відвідувати Гефсиманський сад, де Ісус,
o próprio Deus encarnado, gemeu.
сам втілений Бог, Він там стогнав.
Ele disse, no calor maior da sua dor,
Він сказав, так би мовити, в найбільшу спеку свого болю: ось моя душа глибоко сумна до самої смерті, там, у саду Гефсиманії.
a minha alma está profundamente triste até a morte. Lá no jardim do Getsêmani. E ele chegou ao ponto de orar 3 vezes ao Pai, dizendo: Pai, passe de mim este cálice.
І він дійшов до того, що тричі молився своєму батькові, кажучи: «Батько, нехай ця чаша пройде повз мене.
Contudo, não seja feita a minha vontade, mas a tua vontade.
Але, однак, не моя воля буде виконана, а твоя воля».
Quer dizer, se o próprio Filho se sujeitou à obediência ao Pai, quanto mais nós.
Іншими словами, якщо сам син був підпорядкований своєму батькові, тим більше ми підемо до цього місця, в Гефсиманському саду,
Nós estaremos indo nesse local, no Jardim do Getsêmani, e estaremos levando os pedidos das pessoas que estiverem nessa fogueira santa.
і будемо туди вести прохання людей, які знаходяться у цьому дусі кампанії «Святий вогонь зі святої землі».
Mas, por favor, por favor, amiga e amigo, se você vai participar dessa fogueira santa, não participe apenas com objetos, com o físico, material, com a oferta.
Але, будь ласка, будь ласка, мої друзі, якщо ви збираєтеся взяти участь у цьому намірі «Святий вогонь зі святої землі», не беріть участь тільки з об'єктами, фізичними, матеріальними речами.
Porque a oferta sem a entrega de todo o seu coração, de todo o seu sentimento, de toda a sua alma, toda a sua cabeça.
Пожертвою ні, тому що пожертва без віддачі усього свого серця, усіх своїх почуттів, усієї своєї душі, всієї своєї голови, так би мовити, якщо ви не покладете усе своє життя на вівтар, уся жертва, яку ви будете класти на вівтар, вона марна.
Se você não colocar toda a sua vida no altar, de nada adianta toda a oferta que você coloca no altar. Nada.
Вона нічого не буде вартувати, тому що Бог не просто хоче жертвоприношення.
Porque Deus não quer oferta simplesmente. Ele quer a sua vida.
Він хоче твоє життя.
É claro que quando a pessoa coloca a oferta, aquela oferta acompanha o que está dentro do seu coração.
Звичайно, коли людина робить ось цю пожертву, ця пожертва супроводжує те, що всередині її серця.
Mas se a pessoa carrega consigo um sentimento mau, de mágoa,
Але якщо людина несе з собою це погане почуття, болю,
de revolta, ou de ira, ou de vingança para com alguém, é óbvio que nem adianta ela colocar a oferta no altar, que não vai ser respondida.
бунту, або гніву, або помсти за когось, наприклад, звичайно, очевидно, що їй марно ставити матеріальну жертву на вівтар, тому що не буде відповіді.
Por quê? Porque Deus não aceita a oferta física suja do pecado.
Чому? Тому що Бог не приймає, так би мовити, брудну фізичну жертву
Você tem que colocar a sua vida por inteira no altar de Deus.
гріха. Ви маєте покласти усе своє життя на Божий вівтар.
E a sua oferta reflete o que está dentro de você.
І ваша пожертва відображає те, що всередині вас.
Se você coloca o que está dentro de você, tudo 100%, aí a oferta é aceita.
Якщо ви покладете те, що всередині вас, усе, 100%, то так, ваша пожертва приймається.
Jesus fala isso lá em Mateus capítulo
Ісус говорить це там, у Матвія, у розділі 5, у вірші 23.
25, versículo 23. Ele fala, quando trouxeres a tua oferta no altar e ali te lembrares que teu irmão tem alguma coisa contra ti, deixa a oferta diante do altar.
Він каже, що коли ви приносите свою жертву до вівтаря, і там пам'ятаєте, що ваш брат має щось проти вас, залиште жертву перед вівтарем.
Vai lá e reconcilia-te
Ідіть туди і помиріться зі своїм братом.
com o teu irmão. E depois faz a oferta.
А потім зробіть пожертву.
Quer dizer, o altar não aceita uma oferta magoada, com ira, com sentimento de vingança, não.
Ось іншими словами, вівтар не приймає, знаєте, ту пожертву із образою, з гнівом, із почуттям помсти.
O altar só aceita a oferta pura, limpa, íntegra.
Ні, вівтар приймає лише чисту, чисту, цілісну пожертву.
Foi o que foi Jesus. Jesus foi limpo, puro, reto, perfeito.
Ось ким і був Ісус. Ісус був чистим, прямим, досконалим.
Ele teve que ser perfeito.
Він повинен був бути досконалим.
Ele teve que entregar sua vida perfeita, sem qualquer pecado, sem qualquer mancha, para que então pudesse carregar todos os meus pecados, os nossos pecados.
Він повинен був віддати своє досконале життя, без будь-якого гріха, без будь-якої плями, щоб тоді він міг нести усі наші гріхи, понести їх, всі наші гріхи. Отже, давайте підемо у цій вірі в Гефсиманський сад.
Vamos com essa fé no jardim de Getsêmani, tá bom?
Гаразд? Нехай Бог благословить усіх, але давайте підемо з цією вірою, бажанням зрозуміти, пізнати Його.
Deus abençoe a todos, mas vamos com essa fé de querer entendê-lo e conhecê-lo. Essa é a glória do ser humano.
Це слава людська, розуміння і знання Всемогутнього, того, кого ми не бачимо, не чіпаємо, не відчуваємо, але ми знаємо, що Він існує.
Entender, conhecer o Todo-Poderoso, aquele que a gente não vê, não toca, não sente. Mas a gente sabe que ele existe.
Він є Творцем усього.
Criador de todas as coisas.
Нехай Бог благословить і побачимось завтра в ім'я Господа Ісуса.
E até amanhã. Amém.
Амінь.